Цікаво, що станеться, якщо вашим єдиним джерелом білка будуть яйця. У вас заб'ються судини холестерином і ви помрете від інфаркту або інсульту? Насправді ні. Я поясню чому. Було проведено 6 великих клінічних досліджень і було встановлено, що яйця не призводять до зростання серцево-судинних захворювань і жодним чином не пов'язані з такими хворобами у здорових людей. Вам розповідають про користь яєць і про те, що вони не створюють проблем, а навпаки, містять хороший холестерин та інші нутрієнти, але при цьому рекомендують з'їдати навіть менше 2 штук на день. Цікаво, якщо яйця такі корисні, то чому ж їх не радять їсти більше? Ми ще повернемося до цього. Якщо ви прочитаєте всі дослідження, у яких було виявлено якусь шкоду від яєць, ви побачите, що всі вони ґрунтуються на опитуваннях і спостереженнях. А таким дослідженням довіряти не варто. Коли у когось є політичні цілі або упереджений підхід і бажання подати дані у потрібному світлі, проводять звичайне опитування з анкетами. Це дозволяє отримати будь-який бажаний результат. По суті, ви даєте людям список запитань і змушуєте їх відповідати певним чином. Почнімо з того, що люди не пам'ятають, що вони їли 2 дні тому, не кажучи вже про те, що вони їли місяць чи рік тому. Отже, що ж станеться, якщо яйця будуть вашим єдиним джерелом білка? Насправді, ваше здоров'я лише покращиться. Саме про це я й розповідаю в цьому відео. Думаю, основна причина, чому люди не їдять яйця, полягає в тому, що їм промили, вибачте, пояснили, що в яйцях багато холестерину. Холестерину в яйцях і справді багато, але в них також є лецитин, протиотрута до холестерину. У них дуже багато холіну, він входить до складу жовчних солей і допомагає розщеплювати холестерин. У яйцях є і вітамін В3, мабуть, найкращий засіб від проблем із холестерином. Тож, якщо ви хвилюєтеся через холестерин у яйцях, від якого вам може стати гірше, хвилюватися не варто. Але чим же яйця відрізняються від інших джерел білка? Яйце – це джерело найякіснішого білка після грудного молока. В яйцях є майже всі нутрієнти, які нам потрібні, включно з повним набором амінокислот у співвідношенні, близькому до ідеального. При цьому біодоступність нутрієнтів і амінокислот висока. Яйця перетравлюються майже повністю, оскільки весь цей якісний білок використовується організмом. Отже, яйця на першому місці, м'ясо на другому, молочні продукти на третьому, а рослинний білок розташовується внизу списку. Насправді, білок із рослинних джерел є доволі бідним. На жаль, нині дуже популярною є ідея про те, що потрібно переходити на рослинну їжу. Усі чоловіки, жінки і діти нібито мають ставати веганами. Потрібно розуміти, що це ґрунтується на опитуваннях, а також на тому, що в цій сфері багато політики та упереджень, а не справжньої науки. Звісно, ведеться активна кампанія проти червоного м'яса. Його зараховують до однієї категорії з обробленими продуктами і навіть ставлять на одну шальку терезів із цукром, очищеним цукром. У наші дні м'ясо, яким людина харчувалася протягом тисячоліть, уже не таке поживне. Але якщо ви їсте м'ясо тварин, яких годували виключно травою, ви отримуєте чудове джерело білка, дуже корисне не лише для м'язів, а й для відновлення білкових структур у всіх частинах тіла.
Іноді люди думають, що білок – це лише м'язи. Але в організмі є ферменти, безліч метаболічних шляхів, і все це білки. Шкіра частково складається з білків, кістки містять білки, імунна система базується на білках. Тому для заміни і відновлення пошкоджених білків організму потрібна достатня кількість білка з високою біодоступністю. Отже, яйця в цьому сенсі чемпіони. З одного яйця ви отримуєте близько 7 грамів білка і буквально всі необхідні нутрієнти. Імовірно, ви не отримаєте весь необхідний вітамін С, зате отримаєте вітаміни групи В, а також вітаміни А, Д, Е, К1 і К2 та омега-3 жирні кислоти. Тобто це цілий комплекс нутрієнтів. Інший тип білкової їжі – це, по суті, білок із м'язової тканини. Яйце ж є унікальним джерелом білка. Це не м'язи, у ньому міститься багато дивовижних компонентів, а також додаткових речовин, корисних для здоров'я. Однією з них є сфінгомієлін. Що це таке? Це сполука, яка може перешкоджати утворенню бляшок у кровоносних судинах. Тож, якщо у вас досі є уявлення, що через яйця забиваються судини, знайте, це не так. Навпаки, вони перешкоджають утворенню бляшок. Холін – надзвичайно важливий нутрієнт, завдяки якому печінка не стає жирною. До речі, дефіцит холіну призводить до жирової хвороби печінки. Крім того, холін потрібен для здоров'я мозку і є чудовим засобом проти підвищеного холестерину. Лютеїн і зеаксантин – це дві сполуки, які дуже корисні для макули, ділянки на задній стінці ока. Макула відповідає за центральний зір, а також діє як фільтр щодо фіолетового та синього світла. Існує так звана вікова макулярна дегенерація, і ці дві речовини можуть допомогти запобігти її розвитку. Далі маємо так звані фосфоліпіди. Що це таке? Це комбінація ліпідів і фосфору, чудовий протизапальний компонент, а також дуже важливий елемент для побудови клітинних мембран. Тепер давайте розберемося з білками в яйці. У людей часто виникає плутанина щодо білка і жовтка. Дехто вважає, що всі білки містяться лише в яєчному білку. Але якщо порівняти вміст білка в 100 грамів яєчного білка та жовтка, то побачимо, що в жовтку міститься 16,4 грама білка на 100 грамів, тоді як у яєчному білку лише 10,8 грама білка на 100 грамів. Отже, відсоток вмісту білка вищий саме в жовтку. У жовтках також дуже багато інших речовин, необхідних для відновлення і навіть запобігання так званій саркопенії, віковій втраті м'язової маси. Було встановлено, що вживання цілих яєць дає кращі результати з точки зору відновлення після тренувань і набору м'язової маси. Тож, якщо ви хочете наростити м'язову масу, краще їсти не лише білки, а яйця повністю.